Як психічно і фізично впоратися з діагнозом рак молочної залози. Життя після діагнозу, як знайти сили та ресурси для боротьби з раком грудей. Діагноз рак молочної залози – це удар, який може перевернути ваш світ з ніг на голову. Це не просто медична проблема, це екзистенційний виклик, який впливає на всі аспекти життя, фізичне здоров'я, емоційне благополуччя, стосунки з близькими, плани на майбутнє. Я знаю це з перших вуст. Моя сестра зіткнулася з цим недавнім діагнозом, і я, як член сім'ї, спостерігав за її труднощами та намагався підтримувати її у всьому. Незважаючи на страх і відчай, які неминуче виникають після постановки діагнозу, важливо пам'ятати, що рак грудей – це не смертний вирок. Сучасна медицина пропонує багато ефективних методів лікування, і шанси на одужання, особливо при ранньому виявленні, дуже високі. Але щоб перемогти хворобу, потрібна не тільки професійна медична допомога, а й активна робота над собою, уміння адаптуватися до нових умов і знайти внутрішні ресурси для боротьби. У цій статті я поділюся своїми думками та спостереженнями щодо того, як впоратися з діагнозом рак грудей, на основі особистого досвіду та інформації, отриманої від медичних працівників. Я не буду переказувати інформацію з першоджерела, а спробую запропонувати оригінальні поради та рекомендації, які допоможуть вам знайти сили та ресурси для боротьби з недугою. Прийняття та усвідомлення – перший крок до одужання. Першим і найважливішим кроком на шляху до одужання є прийняття діагнозу. Це може бути дуже важкий і болісний процес, який потребує часу та зусиль. Важливо дозволити собі пережити всі емоції, що виникають: страх, гнів, смуток, відчай. Не пригнічуйте їх, але дайте їм вийти. Поговоріть про свої почуття з близькими, друзями, психологом. Не намагайтеся бути сильним і не показувати, що вам боляче. Це нормально бути вразливим і потребувати допомоги. Пам'ятайте, що ви не самотні. Мільйони жінок у всьому світі пережили те саме, що і ви. Особистий досвід: коли моїй сестрі поставили діагноз, вона довго це заперечувала, не хотіла про це говорити і намагалася виглядати сильною. Це лише погіршило її стан і не дало їй отримати необхідну підтримку. Коли вона нарешті дозволила собі визнати свої почуття та звернутися за допомогою, вона почувалася набагато краще. Освіта та обізнаність, знання – сила. Як вірно зазначено в оригінальному тексті, невігластво не завжди є блаженством. У контексті охорони здоров'я та боротьби з раком знання – це сила. Чим більше ви знаєте про свою хворобу, методи лікування та можливі побічні ефекти, тим краще ви зможете підготуватися до боротьби та приймати обґрунтовані рішення.
Задавайте питання своєму лікареві, читайте книги та статті про рак молочної залози, відвідуйте семінари та конференції та спілкуйтеся з іншими жінками, які пережили те саме, що і ви. Порада: створіть собі інформаційний штаб. Зберігайте блокнот або електронний документ, в якому записуйте всі питання, які у вас є, і відповіді, які ви отримаєте від свого лікаря. Підтримка. Не бійтеся просити про допомогу. Боротьба з раком – це не те, що ви можете зробити поодинці. Вам потрібна підтримка близьких, друзів, родини, а також професійна допомога психолога або психотерапевта. Не бійтеся просити про допомогу. Це не ознака слабкості, а ознака мудрості. Пам'ятайте, що ваші близькі хочуть вам допомогти, але вони повинні знати, що вам потрібно. Важливо, зверніть увагу на якість вашої підтримки. Не всі люди можуть надати вам необхідну допомогу. Якщо ви відчуваєте, що хтось із близьких має на вас негативний вплив, спробуйте обмежити спілкування з цією людиною. Фізична активність, рухайтеся до одужання. Фізична активність є важливим фактором у боротьбі з раком. Регулярні фізичні вправи допомагають зміцнити імунну систему, зменшити стрес, покращити настрій і підвищити рівень енергії. Вам не обов'язково проводити інтенсивні тренування. Навіть помірні фізичні навантаження, такі як прогулянки на вулиці, йога або плавання, можуть бути корисними. Спостереження. Моя сестра спочатку чинила опір фізичним навантаженням, вважаючи, що у неї немає сил. Але коли почала займатися йогою, їй стало набагато легше. Вона відчула прилив сил і поліпшення настрою. Здорове харчування – паливо для боротьби. Здорове харчування є ще одним важливим фактором у боротьбі з раком. Правильне харчування допомагає зміцнити імунну систему, знизити рівень стресу та покращити загальне самопочуття. Намагайтеся їсти різноманітні продукти, багаті вітамінами, мінералами та антиоксидантами. Обмежте споживання цукру, жирної та обробленої їжі. Рекомендація: зверніться до дієтолога, який допоможе вам розробити індивідуальний план харчування з урахуванням ваших потреб і особливостей організму. Управління стресом. Зберігайте спокій. Стрес може негативно вплинути на ваше здоров'я та ускладнити боротьбу з раком. Важливо навчитися справлятися зі стресом і знаходити способи розслабитися. Практикуйте такі техніки релаксації, як медитація, глибоке дихання, йога або масаж. Робіть те, що любите, проводьте час з коханими, слухайте музику, дивіться фільми. Порада: ведіть щоденник, в якому записуйте свої думки та почуття. Це допоможе вам зрозуміти свої емоції та впоратися зі стресом.
Позитивне мислення, вірте в себе. Позитивне мислення є потужним інструментом у боротьбі з раком. Вірте в себе, у свої сили, у свою здатність подолати хворобу. Оточіть себе позитивними людьми, читайте надихаючі книги, дивіться мотиваційні фільми. Не дозволяйте негативним думкам і емоціям заволодіти вами. Особистий досвід: коли сестра повірила в себе і в свої сили подолати хворобу, її стан значно покращився. Вона стала більш енергійною та оптимістичною. Прийняття змін, адаптація до нової реальності. Діагноз рак молочної залози може призвести до значних змін у житті. Важливо прийняти ці зміни та адаптуватися до нової реальності. Будьте готові до того, що вам доведеться змінити свої плани, звички, спосіб життя. Не чиніть опір змінам, але намагайтеся знайти в них нові можливості. Спостереження: моя сестра спочатку дуже хвилювалася через випадання волосся. Але коли вона прийняла цей факт і почала носити капелюх, їй стало легше. Знайти сенс, знайти мету. Пошук сенсу є важливим аспектом боротьби з раком. Знайдіть мету, яка мотивуватиме вас і додасть сили. Це може бути щось велике, як от допомога іншим людям, або щось маленьке, як от турбота про ваших близьких. Головне, щоб ця мета була для вас значущою. Рекомендація: подумайте про те, що для вас дійсно важливо в житті. Що ти хочеш залишити? Як зробити світ кращим? Логічний висновок, надія і перспективи. Діагноз рак молочної залози – важке випробування, але це не кінець світу. Завдяки сучасним методам лікування та активній роботі над собою шанси на одужання дуже високі. Пам'ятайте, що ви не самотні. Мільйони жінок у всьому світі пережили те саме, що і ви. Зверніться за допомогою до близьких, друзів, професіоналів. Вірте в себе, у свої сили, у свою здатність подолати хворобу. І головне, не втрачайте надії. Надія – це те, що дає нам сили рухатися вперед, навіть коли все здається безнадійним. Ключова ідея – боротьба з раком – це марафон, а не спринт. Не здавайтеся, навіть коли справа стає важкою. Пам'ятайте, що ви сильні і здатні на багато. На завершення хочу підкреслити, що кожен випадок раку молочної залози унікальний, і універсального підходу до лікування захворювання не існує. Важливо знайти власний шлях, виходячи зі своїх потреб, можливостей і цінностей. Головне – не втрачати віру в себе і в свою здатність подолати хворобу.